Операція «Зберегти ялинку». Івано-франківські правоохоронці виставили аж один наряд для забезпечення громадського порядку і недопущення пошкодження головного новорічного дерева Прикарпаття. Принаймні про це вони запевнили на оперативній нараді міськвиконкому. Також попросили, щоб структурні підрозділи мерії не стояли осторонь, а допомагали поліції.
Якщо виникне якесь питання, щоб можна було з нею зв'язатися, і ми могла та дана відповідальна особа виїхати на місце, і ми могли б вже розібратися по тій чи іншій ситуації, яка би виникала під час проведення свят.
Охорона ялинки – це, звісно, добре, втім в мерії турбуються про загальний спокій івано-франківців упродовж новорічних свят. Як відомо, правоохоронні органи зараз реформуються, тому слідкувати за порядком на вулицях у повному обсязі поліції важко. Відтак в мерії хочуть залучити до патрулювань міста Національну гвардію. Кажуть, що івано-франківське командування вже погодило виділити на охорону громадського порядку понад 80 бійців.
Єдине, ми потім узгодимо технічні моменти. У нас зараз в 10-й годині нарада якраз по тому, щоб їм так само з представників вже поліції представити по одному офіцеру, і ми посилимо якраз патрулювання вулиць в святкові дні.
Особливу увагу патрулів в мерії попросили звернути на 1 січня. Це день святкування річниці народження Степана Бандери. А враховуючи нещодавні провокації, влада побоюється актів вандалізму. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.